сто десять років із дня заснування Вище комерційне училище торговельно-економічного університету відзначає ювілей. Вище комерційне училище Київського національного торгово-економічного університету готує працівників сфери послуг, майбутні кухарі, кондитери, продавці, декоратори, бармени, офіціанти. В училищі вони мають усі умови, аби стати фахівцями своєї справи. Днями учні і викладачі відзначили ювілей навчального закладу сто десять років із дня заснування. На урочистостях побували і наші журналісти.
Навчальний заклад має давню історію, яка сягає ще кінця дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році відомий меценат Микола Терещенко пожертвував кошти на відкриття першої тоді ще Російській імперії торговельної школи для жінок, названої на честь його дружини Пелагеї.
Моего прапрадед Николай Артемович не был возможности учиться в каком-либо престижном университете. Он только окончил городское Глуховское училище там. Но он потом очень много работал, он, он был и, ну, он начинал с тележками на, на, на рынке, рынке в Глухове, а потом он работал как зернотрейдер, как чумак. Он всегда знал, что э, высшее э, образование – это для молодежи лучший паспорт для получить э, хорошую добрую карьеру.
Згодом торговельна школа для жінок перетворилась у друге професійне училище Київського національного торговельно-економічного університету. Окремо у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була заснована школа фабрично-заводського учнівства кулінарного виробництва. Пізніше вона стала називатись Перше професійне училище К Н Т У, а у дві тисячі п'ятому році ці два навчальні заклади об'єднали в один.
Сьогодні це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації. Ми готуємо триступеневу підготовку фахівців. Третій ступінь – це ті кращі учні, які опанували свої професії в навчальному закладі нашому, залишаються на третьому ступені, навчаються за спеціальністю вже напрямками підготовки молодшого спеціаліста. Це комерційна діяльність, товарознавство і підприємництво, це технологія харчування, це обслуговування в готельно-ресторанному сервісі і торгівлі. І ці чотири напрямки після завершення навчання повного курсу трьох ступенів наші учні, випускники мають можливість продовжити навчання в Київському національному торговельно-економічному університеті.
Сьогодні в училищі навчаються за чотирнадцятьма спеціальностями. Серед них, зокрема, бармен, кухар, касир банку, офіціант, товарознавець та продавець.
Ми сьогодні приділяємо велику увагу вихованню учнів, навчанню рідної мови, вивченню іноземних мов, комп'ютерних технологій, тому що молода людина повинна бути освічена, а продавець, який обслуговує, або кухар, який готує, або бармен-офіціант, який обслуговує, обов'язково повинен знати декілька мов і бути сучасним.
Учні Вищого комерційного училища неодноразово ставали переможцями та призерами всеукраїнських та міжнародних конкурсів фахової майстерності. А сам навчальний заклад було удостоєно почесного звання «Флагман освіти і науки України». Євгенія Путята, Єгор Бондаренко, служба інформації за київським часом.
На цьому у мене все. Далі новини спорту, з якими вас ознайомить моя колега Дар'я Теплицька. Побачимось.